Привіт усім! Мене звати Катя Ляшко, я провідник до себе справжнього, ченелер, а також експерт з мислення та продажів. Мама двох маленьких діток і дружина. Працюю з енергетичним станом, з тілом, з підсвідомістю і на рівні душі, тобто на усіх оцих пластах. У мене відкритий канал Яснознання, Яснобачення. Допомагаю вийти із обмежуючих програм, страждань, почути свою душу а, і розкрити накопичений потенціал. Ось цей потік, свою цінність заземлити, матеріалізувати через інструменти продажів і відкрите серце. Хто приходить до мене, згадує себе, згадує свою силу, розкриває свою внутрішню силу. Як стати магнітом для подарунків, різних ситуацій, які підтягуються під реалізацію бажань, як здійснити мрії свого життя, розкрити внутрішнього творця, активувати його, монетизувати свої знання, здібності в соцмережах, як змінити свій стан. У мене є безкоштовний трансформаційний розбір, де я підсвічую шляхи вирішення вашої ситуації, як вам перейти на ту гілку реальності, куди ви хочете, які ресурси для цього потрібні. Ось тому е, пишіть мені в дірект в соцмережі, в Інстаграм чи в Телеграм, там посилання будуть знизу, слово «розбір».